Вітаю, шановні друзі! Хочу з вами поговорити, я вважаю, на дуже адекватну тему і актуальну, про те, що зверніть увагу, як уже стало нормою заборона переміщення вільного, ну, фактична заборона осіб, там, які не хочуть воювати, які, значить, досягли більше, ніж двадцять п'ять років по території України. Тобто, щоб ви розуміли, в інших країнах, де було введено там військовий стан, стан війни, оголошено війну, не було таких обмежень і не було обмежень щодо покидання, значить, території України або тої території, на якій відбувалася війна. Ну, до прикладу, Сірія.
Нормальне є пересування, вільне пересування – це одна з норм європейської, не лише Європейського Союзу, а взагалі нової європейської ідеології. У нас це вкрадене право вільного пересування державою на роки, а можливо на десятиліття. Тобто є люди, які взагалі тепер не потраплять за кордон, ну, до шістдесяти років, а українські чоловіки не доживають в масі...
Це якийсь дуже песимістичний прогноз, слухайте, він страшний.
Ну як песимістичне, почекайте.
Ви знаєте, коли оце слухав цей телемарафон, я прям здивувався. Навіть у царстві темряви є якісь світлі думки. Ну і сидить там, от, якщо ви звернете увагу, той, блін, ведучий, що ой, як мені страшно було, як працівників Т Ц К били, якщо ви дивилися минулі випуски. Е, такий він, іменно мерзотний, мені, не знаю, мене дратує він. Ось, і тут людина, на мою думку, каже абсолютно адекватні речі, що у нас це право вкрадено.
Ну, три з половиною роки є заборона на а, вільне пересування.
Діє воєнний стан, нам як відповідають?
Дивіться, в, а, нагадаю, що а, основний закон – це Конституція, де розписано, що а, про вільне пересування, яке може бути а, змінене лише згідно закону. Так от, жодного закону, де заборонено вільно пересуватись, нема. Є лише інструкції.
Можливо, друзі, хто не в курсі, теж вкратце вам розкажу. У нас обмеження під час дії воєнного стану можуть вносити, можуть вноситися виключно законами. Закон щодо вільного переміщення і вільного покидання території України, такий закон парламент не приймав. Є якісь постанови Кабінету міністрів, є якісь дійсно, людина правильно каже, інструкції, що є взагалі підзаконними актами, які обов'язкові для виконання виконавчої гілки владі, тобто, причому там фізичні особи. І, або, ну, хто як себе називав, хто громадяни України по паспорту, ми всі фізичні особи. Ось, і, знаєте, це все дуже логічно і дуже правильно, що людина, як кажуть, на щит підняла це запитання вкрадене, тому що там у нас відкусили, е, яким чином, пенсійний вік там на п'ять років додавали, Там, типа, інфляція, знову гривня обвалилася. Але чомусь гривня обвалюється, а замки у поліцейських керівників, суддів, інших силовиків або тих, хто у владі, чомусь розширяється. Тому оця історія, що там не вистачає в бюджеті коштів, це все лапша, тому що пошукайте їх в оточенні владних кабінетів, і ви все знайдете, і все там є. Просто що обідали так народ, і, і потім іди вмирай за цю, ну, за, за, за цю владу, яка не хоче йти завершувати війну, на мою скромну думку, тому що вже неодноразово було запропоновано, я, ну, ми ж дивилися всі новини ворожою стороною, що давайте сідати за стіл перемовин. Зеленський зразу появляється, Зеленський каже, ми подумаємо, і зразу з'являються європейські лідери, підтримка, типа, да, України, які кажуть, ні, до останнього українця. Тому по факту, тобто я перевожу на просту мову по результату цих розмов, от що ми бачимо. Те, що вони вміють красивими словами це приховувати, знаєте, окутувати і потім маніпулювати на цьому, ну, суть остається той самою, що війна продовжується, люди гинуть, а вони все збагачуються.
Влада, тобто постанови на рівні Кабінету міністрів, жодного закону немає. Тобто насправді йде порушення. Це удар по армії, тому що у нас намагаються брати тих, хто не мотивований, замість мотивованих. Та? Це удар по економіці, тому що у нас зникла маятникова міграція, коли люди працювали в тій же Польщі і поверталися. Це удар по освіті. У нас не можуть вільно виїжджати старше двадцяти двох років люди вчитися, те, що нормально для світу, тобто набувати знань. Це удар по демографії. У нас на десятиліття розбиті родини. У нас кажуть, у нас лю... діти не народжуються. У нас заборонено чоловікам бачитись з дружинами і дітьми, які опинилися за кордоном. І це удар по демократії. Тому це основна проблема, що ми навіть не усвідомлюємо, що ми втратили демократичні цінності. У нас давно вже перейшла війна, на жаль, з, е, е, з фашистською Російською Федерацією, з війни цінностей, які це було на початку, війну етнічну.
Але він забуває саме головне казати, а із-за кого це трапилося? Якщо Російська Федерація – це виключно там вороже вторгнення, віджим територій, маніпуляції, все в цьому роді. А ось ці проблеми демографічні, етнічні, що Російська Федерація приймає рішення щодо обмеження чоловіків на виїзд? Ні, це робить українська влада. І українська влада спускає вказівки, на мою думку, працівникам Т Ц К, щоб вони робили те, що робили вони. Ви ж всі знаєте, що відбувається на території України. І що далі мовчать, робить вигляд, та хорошо, ну, все буде добре, а що ж добре, подивіться, до чого ми дійшли. Всі кладбища в могилах з вини Російської Федерації, Всі лю- більшість людей виїжджає з України з вини української влади, бо тікають не від війни, а от від Т Ц К і безпреділу поліції. І це навіть, знаєте, смішно, коли е, Володимир Зеленський був коміком, якого сприймали е, комічно, приємно, а зараз він у ролі такого диктатора. Ну, це, наче не спів, знаєте, не, ви- не відповідає його образу. Але по факту ми бачимо ці всі рішення, які прийняті. У мене таке відчуття, що йде просто геноцид українського народу, який м, маскують оце під війну. Що, типа, війна, то тепер і не їдьте куди, і нікуди не їдьте, і до дружин не приїжджайте, і поліція всіх гасить, щоб самому не йти на війну. Ми ж це прекрасно всі розуміємо. І ми розуміємо, що е, починається терор відносно мирного населення. А більшість людей, я взагалі взагалі не розумію тих, хто зараз підтримує Зеленського. Я чесно, я не то, що там хочу наганяти на нього. Мені б хотілося його підтримувати під час війни, тому що він там намагається захищати країну і все в цьому роді. Ну, я дивлюсь те, що е, відбувається, скажімо так, з моїми соотечественниками в Україні, те, як іздіваються над ними, я, по- я прекрасно розумію, що це, вибачте, це вже не Росія там, це вже влада України починає заганятися. То я спокійно на це не можу дивитися і не можу таке підтримувати. Я розумію, що е, ним або хтось керує, або він, ну я не знаю, ну, ну вчиняє геноцид українського народу. Я розумію, що він єврей за національністю, і йому, можливо, байдуже українці. Однак е, мені не байдуже те, щоб українці це розуміли, що насправді відбувається, і не робили вигляду, що нічого немає, що все мине, що все буде добре. Ви ж бачите, до якого добре вже ми всі дожилися. Ну, що скажіть, друзі, що це Путін приїхав робити? Це робить, якщо це дійсно відповідає дійсності, бо це відеоролики беруться з телеграм-каналів. Е, що, ну це роблять Т Ц К, можливо. А хто? Чи Т Ц К підлеглі відповідного е, головнокомандувача? Розумієте, вони виконують прямі вказівки. То це оце хто це робить? І що це не геноцид? Що це, як це взагалі розуміти? Ну, це нормально, якщо це дійсно відповідає дійсності. Якщо, друзі, хтось із вас узнав це місце, де це відбувається, тут зазначено, що це в місті Дніпро. Будь ласка, напишіть в коментарях, чи дійсно це от е, панорама, то, що ви бачили, Значить, вона знаходиться в місті Дніпрі. Ось такі, друзі, новини. Якщо бажаєте підтримати цей канал, не забудьте там підписатись, поділитися цим відео, лайк, коментар. От якщо прям не важко це все зробити, е, тоді алгоритми Ютуба добре сприймаються і е, рекомендують такі відео більш широкій аудиторії. І, соответственно, мене це мотивує, ну, робити далі ці відеоролики, бо якщо там немає ніяких переглядів, то, понятно, я цим займатися не буду. Дякую за увагу, до зустрічі.